Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сім п'ятниць на неділю в Трускавці. Як бачите, сьогодні засніжило. 2 дня перед тим була весна, плюс 10. Все в понеділок взагалі цілий день дощ ішов. А сьогодні цілий день сніг. І знову зима. На один день, а завтра вже знову плюс 10. І знову йдемо до весни, на понеділок вже має бути плюс 16. Друзі, зараз я в районі верхнього бювету, біля санаторію Янтар. Чудова зима. Дерева білі. Ну, хотів вам показати в обід. В обід було набагато все красивіше, було більше снігу. А зараз вже 4-та година після обіду. І сніг починає топитися, на вечір взагалі обіцяють дощ. І вночі вже плюс 9 має бути. Ось така аномальна погода в Трускавці. То сніг, то дощ, то вже весна. І на понеділок має бути плюс 16. Ось так ми наближаємося до весни. Ще кілька тижнів і вже настане весна. Йдемо, друзі, пройдемось біля верхнього бювету, також пройдемось біля ТКСу, санаторію Алмаз та Кристал. Подивимось заодно, чи є люди, які санаторії працюють, які не працюють. Ну, санаторій Янтар, Рубін, вони давно не працюють. Бювет верхній зачинили у 2016 році, на ремонт сказали, але він не працює досить. І тут також є дві великі недобудови. Не добудовують їх. Це такі мали бути трускавецьких хмарочоси. Ось. Але не добудували їх, не знаю. Тут, бачите, ті ларки стоять, все зачинено. Бювет. Ви писали в коментарях, що цей бювет більший по величині, чим нижній бювет. Ну, не знаю, я не міряв, але він також великий, як один, так і інший. А тут, друзі, напевно, скоріше за все, скоро будуть екскурсії водити на верхню частину Трускавця, де нічого не працює, ніхто не ходить і ніхто тут не відпочиває. Єдиний з цих санаторіїв працює тільки Кристал. Зараз підійдемо до нього ближче. Це санаторій Алмаз, а далі Кристал. Ні живої душі.
Тишина. Таке враження, що ми десь, не знаю, ну не на планеті Земля. Немає нікого. Взагалі. Колись тут вирувало життя. Ці санаторії були візитівками Трускавця. Ось такі, друзі, реалії сьогодення. Трускавці зараз не сезон. Хоча тут і в сезон не було багато людей. Єдине тільки біля санаторію Кристал. Влітку було, ну, більш-менш людно. Магазинчики, ці всі, які напроти санаторію Кристал, не працюють. Зайдемо, подивимося туди. Дерева стоять як в казці. Все засніжене, красиве, але немає людей. Друзі, ціни. Ціни в санаторії Кристал на 2024 рік. Ціни в них вказані на сайті. Акцій якихось я тут не знайшов. Комфорт плюс. Одномісне розміщення, шведський стіл. Для дорослих коштує на одну особу 1530 гривень. Двохмісне розміщення, шведський стіл 1230 гривень. Комфорт плюс додаткове місце, шведський стіл 930 гривень. Також є покращений номер. Покращений плюс називається. Шведський стіл на одну особу 1420 гривень. Стандарт. Стандарт коштує тут одномісне розміщення, шведський стіл 1056 гривень. Двохмісне розміщення, шведський стіл 873 гривні. Діти до 16 років 744 гривні. Економ коштує тут одномісне розміщення 972 гривні. Економ двохмісне розміщення, шведський стіл 804 гривні коштує. Діти до 16 років 684 гривні. І стандарт, це двохкімнатні номери, коштує одномісне розміщення 1326 гривень, стандарт двохмісне розміщення 990 гривень. І діти до 16 років 843 гривні. У вартість входить лікування, проживання і харчування, шведський стіл. Ну, також в санаторії є там різні дозвілля.
І також в санаторії є власний бювет. Ось так виглядає санаторій Кристал. Ну, санаторій Кристал і Алмаз вони разом. Ціни як тут, так і там, але зараз Алмаз не працює. Алмаз працює тоді, коли заповнений санаторій Кристал. Ну, ясно, що зараз його не заповнять. Єдине, може бути літом багато людей. Але як ви бачили, що зараз я в попередньому відео вже говорив, що в санаторії Дніпро зараз діють акції і знижки до 31 березня. Ось ці магазини ні один не працюють, все зачинено. Нікого ніде немає, тільки от двоє людей вийшли з санаторію Кристал. Я бачу, що всередині санаторії Кристал там світиться, люди там і в шахи грають, і так просто щось тут читають, газету чи там книжку. Людей я бачив, але ну, зараз просто погода така, що люди не дуже хочуть виходити на вулицю, оскільки зараз ще 4 година, бювет ще не працює, але в них є ще також власний бювет. Що сказали, як раніше писали в коментарях, я вже це говорив, що з санаторію Кристал можна не виходити. Якщо погана погода, там є чим зайнятися. Як і в більшості санаторіїв Трускавця. В деяких взагалі є ще спа-центри, басейни, більярди, теніси, ну, різні, є багато всякого і є чим зайнятися. А ми зараз в курортному парку вже йдемо такою стежкою до верхнього бювету. До нижнього не підемо, йдемо до верхнього. Дуже красиво в парку. Єдине, що вже ці стежки свої, асфальтне покриття вже зруйноване. Зруйноване коріннями дерев. Також воно вже, ну, це треба або знову бруківку ложити, ну, або асфальтне покриття відновлювати повністю. Частину парку зробили досить гарно. Від нижнього бювету до джерела Юзя. Гарна бруківка, можна там і на самокатах брати на прокат, покататися, і на велосипедах. Ну, тут я б не радив кататися на самокатах по цих стежках.
Казкова зима в парку. Єдине, що ця краса вже до вечора зникне. Має падати дощ. Але нічого, буде в п'ятницю плюс 10, в суботу, в неділю плюс 12, а в понеділок вже плюс 16. Головне, щоб було сонце. Я люблю сонячні дні. Пишіть, друзі, в коментарях, хто тепер недавно, можливо, хтось відпочивав в санаторії «Кристал». Пишіть свої відгуки, як там, можливо, люди деякі потребують поради, де відпочити бюджетно, де також, можливо, хтось знає, хто слідкує за моїми відео, можливо, хтось є якісь санаторії, що ще дешевше, наприклад, чим санаторій Дніпро. Ну, там 777 гривень за добу для пенсіонерів, для сімей військових і також для військових. 777 гривень за добу з харчуванням, лікуванням і проживанням. Санаторій рахується одним із кращих в Трускавці. Можливо, хтось знає ще якісь санаторії, які також мають такі акції. Пишіть, друзі, в коментарях. Можливо, комусь ця інформація буде корисна. А ми знову зараз біля верхнього бювету. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!